До поліції звернувся 62-річний чоловік з повідомленням про шахрайство. Він розповів, як попав на гачок аферистів.
На OLX я продав циркулярну пилу. От. Там сказали, що перечислять мені, ну, гроші, от 1500 гривень. І, в общем, ну, а тоді я їм пересилаю цю пилу.
Для оплати товару сумчанин надав реквізити своєї картки. Через декілька хвилин з невідомого номеру зателефонувала особа, яка представилась працівником банку та повідомила, що даний грошовий переказ неможливо здійснити і потрібно оформити універсальну картку.
Я хотів на карту для виплат. Ну, я согласився. Вона каже: заходьте в свій Приват24, переходьте на ту карту. От. А в мене карта була просрочена ця до 22-го года. Ну, під її підсказки я переоформив карту на, ну, нову карту виписали мені. От. І, коротше, тоді вона мені, от в зв'язку з тим, що у вас карта ну, як просрочена, треба зняти деякі кошти і перевести на іншу карту. Ну, я ж зняв ці кошти, перевів один раз, другий, так, ну, коротше, в общій сложності в мене вийшло 13 тисяч. От, 13 400. Там.
Потерпілий зазначає, знав про подібні випадки шахрайства.
Ну, я чув, це мені не перший раз така ситуація. Ну, я якось раніше я розумів, що це розвод, що це шахрайство буде. От, і я прекращав ці всі дзвінки. А це так грамотно якось мене обвели, що, ну, як а то дійсно, що обвела, жінка дзвонила. От, і я ж кажу, що дуже схема така, ну, там, що я не догадався зразу.
За даним фактом, у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Правоохоронці проводять всі необхідні слідчі дії та оперативно-розшукові заходи з метою встановлення зловмисників. Поліцейські вкотре наголошують не довіряти незнайомцям, не виконувати підозрілі вказівки невідомих та не розголошувати свою конфіденційну інформацію.